Відзначення Дня міста в Івано-Франківську розпочали о 12-й годині із панахиди за загиблими воїнами в меморіальному сквері. Там же родинам 225 військовослужбовців вручили посмертні відзнаки «Почесний громадянин міста». Отримала її дружина полеглого військовослужбовця Олександра Струтинського Марина.
Коли це все почалося, він одразу пішов, тому що він казав, якщо не ми, то хто? Ми повинні бути там, захищати свою державу, захищати своїх дітей, захищати батьків. 17 квітня 2023 року мій чоловік загинув під час виконання бойового завдання. Шкода, що такі відзнаки даються посмертно нашим чоловікам, нашим захисникам, тому що це повинно даватися і при житті також.
У Палаці Потоцьких з 12-ї години експонували виставку «Кольори свободи». Автор ідеї Ігор Куць розповів, що на ній представлені малоформатні картини 60 художників, у яких переважає палітра жовтого чи блакитного кольорів.
Його можна буде комбінувати по-різному. Його можна експонувати так само, як і він зараз експонований, так само його можна і експонувати у вигляді безпосередньо прапору з пропорціями 1 до 2. Фінальна мета його – це продаж на аукціоні, який буде приблизно середина, кінець серпня цього року. Збираємо на евакуаційні баги.
О 13:30 на Вічевому майдані стартувала історична інтерактивна театралізована екскурсія «Легенди старого міста». Її організували працівники бібліотек міста.
Найбільше потрібно навіть для самих себе, щоб ми знали, пам'ятали і вміли розказати про все людям, які у нас в гостях, вміли поділитися тим таким щастям, що ми живемо в Івано-Франківську. І дякуємо Богу і ЗСУ за те, що ми маємо можливість провести зараз цю екскурсію.
Екскурсію відвідала Ольга Богданова. Жінка родом із Запорізької області, півроку живе в Івано-Франківську.
Хочемо знати історію його.
Яке воно місто?
Архітектура нам дуже подобається тут. А? Коли чуєш професіонала, то не тільки твої відчуття, ще й знання додаються.
Екскурсію провели вулицею Шевченка. Біля готелю «Дністер» на учасників чекав перший персонаж – Євген Петрушевич. Його роль виконав художник Микола Якимечко.
Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців Австрійської імперії торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою.
На Вічевому майдані працівники комунального закладу «Дім воїна» облаштували мілітарі фотозону.
Основна мета цієї виставки, вона десь донести людям про те, що війна триває, і не потрібно про це забувати. Тут на цій виставці ми бачимо два розбиті автомобілі, які привезені зі сходу нашої держави, з зони бойових дій. Один автомобіль з-під Бахмута, інший автомобіль з-під Вугледару.
У парку Шевченка для військових, які перебувають на реабілітації, організували майстер-класи зі стрільби з лука. Їх проводила срібна призерка Олімпійських ігор в Сіднеї в 2000 році Катерина Дубровіна.
Для військових ця реабілітація дуже важлива. Ми помітили, що вони якось їм, ну, це цікаво. Це ти вроді нікого не вбиваєш, да? Але ти хочеш попасти. Це азарт, спокій, тому що ти не попадеш, якщо ти не будеш спокійний. А нам треба всім в нашому житті заспокоїтися, зосередитись, і стрільба з лука цьому вчить.
Нацгвардієць Василь Костишин на позивний Каспер сьогодні вперше стріляв з лука.
У мене травми є, травмована рука, хребет, таз, нога. Ну, тяжко, але все рівно цікаво попробувати щось нове для себе. Це, якщо чесно, я лук взяв перший раз в руки, ще за все своє життя такий професійний, можна сказати.
Це дуже гарно, що є така ініціатива з боку тренера і багато людей, які, можливо, не знають про такий вид спорту, можливо, зацікавляться і почнуть десь займатися. Цей спорт багато дає концентрації, уваги, да, і розслаблення взагалі від всього.
Також у парку Шевченка відбулися лицарські бої на середньовічних мечах. Зі слів міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, відзначатимуть День міста упродовж тижня. Зокрема, у суботу відбудеться благодійний велопробіг, а в неділю розпочнеться цикл безкоштовних екскурсій для франківців та гостей міста. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.